Привіт, любі друзі! Вітаю вас в магазині А Т Б та запрошую на перегляд акцій, які триватимуть з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте березня. Йогурт від Галичини безлактозний коштує тридцять одна дев'яносто за триста грамів. Зі злаками полуниця коштує двадцять чотири дев'яносто, акційна ціна триста грамів. Йогурт від Галичини без цукру п'ятсот п'ятдесят мілілітрів за ціною сорок вісім сімдесят. Йогурти від своєї лінії, полуниця, персик манго, вишня черешня, вісімсот мілілітрів об'ємом п'ятдесят дві дев'яносто. Йогурт, йогурт від Галичини вісімсот сімдесят мілілітрів п'ятдесят сім п'ятдесят. Закваска Лактонія, злаки та пробіотики п'ятдесят вісім сорок за сімсот п'ятдесят мілілітрів. Молоко від Ферма вісімсот сорок мілілітрів, два і п'ять відсотка сорок три шістдесят. три і два відсотка можна придбати за сорок вісім шістдесят. Молоко яготинське два і шість відсотка жирності вісімсот сімдесят мілілітрів тридцять дев'ять п'ятдесят. Сметана Президент в стакані десять відсотків триста грамів сорок дві п'ятдесят. Сметана Президент п'ятнадцять відсотків коштує сорок чотири сорок за триста грамів. Кефір нежирний від Галичини сорок вісім вісімдесят, вісімсот сімдесят мілілітрів. Сир кисломолочний український нежирний триста п'ятдесят грамів, м'яка упаковка шістдесят чотири дев'яносто. п'ять відсотків жирності можна придбати за сімдесят вісімдесят. дев'ять відсотків коштує сімдесят чотири дев'яносто. Сир кисломолочний день у день дев'ять відсотків, м'яка упаковка сто вісімдесят грамів за тридцять дві двадцять. п'ять відсотків коштує тридцять п'ятдесят. Сир кисломолочний білоцерківський п'ять відсотків тридцять п'ять п'ятдесят за сто вісімдесят грамів. Сир кисломолочний просто наше п'ять відсотків триста грамів, м'яка упаковка також п'ятдесят п'ять дев'яносто.
Сир зернистий від Ферма з вершками можна придбати за тридцять сім сімдесят, сто вісімдесят грамів. Сир кисломолочний від Президент дев'ять відсотків з курагою сто вісімдесят грамів, п'ятдесят одна дев'яносто. Вершки від Галичини п'ятнадцять відсотків, п'ятсот мілілітрів, вісімдесят двадцять. Вершки яготинські десять відсотків, п'ятсот мілілітрів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Паштет від ковбасного ряду екстра першого сорту сто двадцять п'ять грамів, коштує дванадцять сімдесят. Вироб фаршевий від Розумний вибір, сосиски ніжні тридцять чотири дев'яносто за чотириста п'ятдесят грамів. Сир напівтвердий гауда в пластинках та маасдам сто п'ятдесят грамів сімдесят дев'яносто. Сир напівтвердий від Серенада, салямі, пластинки сто тридцять п'ять грамів, коштують п'ятдесят п'ять сорок. Сир Радамер також від Серенади, пластинки шістдесят дев'яносто за сто п'ятдесят грамів. Сирний продукт від Розумний вибір, столичний, сто п'ятдесят грамів, тридцять дев'ять п'ятдесят. Сир розсільний, сулугуні, косичка копчена, сорок шістдесят за сто грамів. Сир плавлений ковбасний, янтарний, шістдесят відсотків жирності, п'ятдесят три дев'яносто за двісті двадцять грамів. Сир плавлений від Ферма, вершковий, шістдесят відсотків жирності, сто шістдесят грамів, п'ятдесят дев'ять вісімдесят. Сир з додаванням лосося та кропу, п'ятдесят сім дев'яносто за сто п'ятдесят грамів. Сир м'який від Делюкс з додаванням трав, м'який вершковий, сто сімдесят п'ять грамів, шістдесят три п'ятдесят.
Грудинка особлива від своєї лінії триста дев'яносто гривень за кілограм. Рулет зі свинини копчено варений двісті сімдесят гривень за кілограм. Буженина від своєї лінії традиційна двісті сорок гривень кілограм. Шинка варена асорті від м'ясної лавки в нарізці сто грамів тридцять дві двадцять. Ковбаса в нарізці сиров'ялина шістдесят дві п'ятдесят за вісімдесят грамів. Ковбаса докторська любительська. Ось так виглядає. триста п'ятнадцять гривень за кілограм. Ковбаса від Добров елітна з свининою варена триста сорок п'ять, триста сорок дві гривні, вибачаюсь, за кілограм. Курка від своєї лінії копчена варена сто вісімдесят гривень за кілограм. Ковбаса від своєї лінії, м'ясна лавка варена лікарська сто тринадцять тридцять за п'ятсот п'ятдесят грамів. Ковбаса тигриня від м'ясної лавки сімдесят одна дев'яносто за чотириста грамів. Шинка від своєї лінії м'ясна лавка, київська свиняча, варена п'ятсот грамів сто двадцять чотири дев'яносто. Ковбаса від м'ясної лавки баликова напівкопчена сто вісім п'ятдесят за п'ятсот грамів. Ковбаса від своєї лінії м'ясна лавка салямі мускатна напівкопчена двадцять дев'ять шістдесят вісім за сто грамів. Ковбаса до пюрешки варена від м'ясної лавки пів кілограма коштує шістдесят п'ятдесят. Рулет курячий від своєї лінії варено-копчений двісті тридцять шість гривень за кілограм. Рулет курячий з сиром, шинка варена п'ятсот грамів у паличці сто двадцять сорок. Салямі преміум від Добров в нарізці вісімдесят грамів, коштує тридцять одна дев'яносто. Ковбаса Венеція сиров'ялина сорок п'ять сімдесят.
Брауншвейська ковбаса в нарізці також вісімдесят грамів, п'ятдесят шістдесят. Грудинка особлива. Продукт свинини копчено-варений вищого сорту в нарізці сто двадцять грамів, п'ятдесят одна вісімдесят. Ковбаса сервелат, варена копчена, у паличці двісті вісімдесят грамів, вищого сорту, коштує дев'яносто дев'ять п'ятдесят. Ковбаса напівкопчена тірольська вищого сорту чотириста тринадцять гривень за кілограм. Сардельки з м'яса птиці з сиром перший сорт сто дев'яносто чотири. Сосиски ласунка з вершками першого сорту триста двадцять дві гривні за кілограм. Сардельки від Добров свинячі першого сорту триста сім гривень кілограм. Паштет віденський сто двадцять п'ять грамів у паличці двадцять одна дев'яносто. Фарш від своєї лінії домашній охолоджений коштує дев'яносто дев'ять сімдесят за пів кілограма. Окіст від Глобино свинячий охолоджений можна придбати за сто дев'яносто дві гривні за кілограм. Шашлик від Глобино в маринаді сто дев'яносто гривень за кілограм. Кілька балтійська від своєї лінії двісті п'ятдесят грамів у томатному соусі тридцять дві тридцять. Печінку тріски від Делюкс можна придбати за вісімдесят шість дев'яносто, сто двадцять один грам. Скумбрія в оливковій олії сімдесят чотири сорок під ключ від Ріга Голд. Лосось атлантичний, шматочки в олії сто двадцять грамів, шістдесят п'ять п'ятдесят. Боцман консерва сардина натуральна під ключ п'ятдесят сім вісімдесят. Салат від Делюкс з тунцем та кукурудзою п'ятдесят п'ять п'ятдесят, сто шістдесят грамів. Салат з тунцем по-мексиканськи п'ятдесят дев'яносто. Сардини від Море з додаванням олії п'ятдесят шість шістдесят.
Шпроти в оливковій олії від Ріга Голд сімдесят дві дев'яносто, сто шістдесят грамів. Лящ від Море, обсмажений в томатному соусі сорок три п'ятдесят. Шпроти від своєї лінії в олії двісті сорок грамів шістдесят чотири дев'яносто. сто шістдесят грамів коштують сорок вісім дев'яносто. М'ясо мідій від своєї лінії, варене в олії сорок п'ять дев'яносто за сто сімдесят грамів. Ікра від Норвен лососева форелі вісімдесят грамів за ціною триста сімнадцять тридцять. Сьомга слабосолена, шматок на шкірі двісті десять грамів, сто дев'яносто дев'ять дев'яносто. Креветки від своєї лінії дев'яносто на сто двадцять, дев'ятсот грамів, сто дев'яносто три дев'яносто та сімдесят на дев'яносто, також дев'ятсот грамів, сто сімдесят сім вісімдесят. Олія соняшникова від Розумний вибір рафінована шістдесят п'ятдесят, сімсот вісімдесят два мілілітра. Олія Розумний вибір не рафінована, коштує шістдесят три тридцять шість, будь ласка. Олія від Стожар рафінована сімдесят одна п'ятдесят, вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Олія оливкова від Делюкс, виробництво Греція, п'ятсот мілілітрів, триста сімнадцять п'ятдесят. Кукурудза консервована від своєї лінії триста сорок грамів, тридцять чотири п'ятдесят. Та зелений горошок такою ж ціною. Оливки чорні від Делюкс з кісточкою, виробництво Іспанія, чотириста грамів, п'ятдесят дев'ять дев'яносто. Оливки зелені, також чотириста грамів, шістдесят сім дев'яносто. Оливки зелені з креветками від своєї лінії можна придбати за сорок шість п'ятдесят, двісті вісімдесят грамів. Також з додаванням тунця. Кетчуп від Королівський смак лагідний та до шашлику чотириста грамів, тридцять три сорок.
Паста томатна день у день в склі триста грамів можна придбати тридцять дев'ять дев'яносто. Заправка від Торчин бурякова томатна тридцять чотири сорок. Заправка Руна до борщу чотириста сімдесят грамів в склі п'ятдесят дві сорок. Кетчуп чилі від Торчин двадцять сім шістдесят за двісті п'ятдесят грамів. Гірчиця класична від своєї лінії в склі двісті грамів вісімнадцять дев'яносто. Гірчиця українська міцна від Верес п'ятнадцять тридцять за сто двадцять грамів. Майонезний соус від своєї лінії легкий, двадцять вісім відсотків жирності, триста грамів двадцять шість дев'яносто. Новинка в А Т Б. Майонез від своєї лінії сімдесят два відсотка жирності, європейський триста грамів двадцять дев'ять двадцять. Майонез Торчин європейський сімдесят два відсотка шістдесят дев'ять дев'яносто, п'ятсот двадцять грамів. Майонез від Оліс чудовий п'ятдесят відсотків, п'ятсот шістдесят грамів сорок чотири сімдесят. Майонезний соус салатний від Гуляйполе тридцять відсотків сорок дві сімдесят за п'ятсот п'ятдесят грамів. Майонез традиційний шістдесят сім відсотків від Гуляйполе шістдесят одна дев'яносто п'ятсот п'ятдесят грам. Майонез Оліс столовий шістдесят сім відсотків п'ятсот шістдесят грамів п'ятдесят одна дев'яносто. Шоколад від Рошен пористий карамельний, молочний та екстра чорний вісімдесят грамів за ціною сорок одна дев'яносто. Шоколад від Лакмі молочний дев'яносто грамів п'ятдесят дев'ять шістдесят. Шоколад молочний від Вері Пері двісті вісімдесят п'ять грамів з цілим та подрібненим арахісом сто одинадцять дев'яносто. Шоколад молочний від Мілка з молочно-вишневою начинкою сорок дві п'ятдесят за дев'яносто грамів. Кава розчинна Амбасадор натуральна сублімована двісті грамів двісті тридцять три дев'яносто.
Чаї від Deluxe на вибір п'ятдесят дев'яносто. Кава мелена від Ford двісті двадцять п'ять грамів сто тридцять одна шістдесят. сімдесят п'ять грамів коштують сорок вісім сімдесят в м'якій упаковці. Кава зі Львова, ірландський крем двісті двадцять п'ять грамів сто вісімдесят сім вісімдесят. Кава від Амбасадор Преміум двісті п'ятдесят грамів сто тридцять шість дев'яносто та двісті двадцять п'ять грамів чорна сто двадцять п'ять дев'яносто. Чорна карта мелена двісті тридцять грамів сто п'ятдесят шість вісімдесят. Кава розчинна, чорна карта Голд двісті п'ятдесят грамів триста сорок шість шістдесят. Кава розчинна Нескафе Голд сто двадцять грамів сто вісімдесят сім дев'яносто. Розчинна Нескафе сублімована двісті вісімдесят грамів триста десять дев'яносто. Кава розчинна Нескафе Еспресо з густою пінкою двісті грамів триста двадцять чотири п'ятдесят. Кава Якобс Монарх крема розчинна шістдесят грамів сто дев'ять дев'яносто. Кава Якобс Монарх розчинна двадцять грамів можна придбати за сорок дев'ять дев'яносто. двісті грамів коштує триста тридцять п'ятдесят. Напій Кока-Кола на цьому тижні коштує сорок п'ятдесят за два літра, звичайна та без цукру. Пепсі один літр без цукру двадцять п'ять п'ятдесят та звичайна також. Дуже дякую за перегляд. До наступної зустрічі в магазині А Т Б. Гарних нам знижок!